Країни НАТО готові вводити свої війська в Україну. Таку сенсаційну заяву ми почули нещодавно від президента Франції Еммануеля Макрона. У цьому відео спробуємо розібратися у серйозності таких намірів, у сенсі таких заяв, чому Макрон так голосно про це говорить і хто не проти підтримати ініціативу Макрона. Тож додивіться до кінця, обов'язково поставте лайк і, звісно, підпишіться на мій YouTube канал, якщо бачите мене вперше. Пишіть коментарі, будемо спілкуватися. Еммануель Макрон заявив, що країни НАТО готові своїх солдатів відправити на територію України. Ця заява прозвучала неоднозначно і викликала бурхливе обговорення в усьому світовому політикумі. Крім того, цю заяву Макрона не зміг не прокоментувати бункерний на своєму зверненні до федеральних зборів. Путін відрефлексував на ініціативу Макрона відправити в Україну військових країн НАТО. Ну, зачепило, так би мовити. Хоч в Москві зловтішалися з тим, що деякі країни НАТО поспішили цю заяву спростувати, мовляв, конкретно наша країна цього робити не збирається. Але треба зрозуміти, що те, що такі заяви звучать, це вже певний крок вперед. За ці 2 роки таких серйозних заяв і намірів ми не чули. Тільки якісь несміливі, а можливо, надамо вам танки, а можливо, навчимо літати на літаках F-16, а тепер ось така заява. І що важливо розуміти, що заява ця прозвучала від Франції, а Франція теж є ядерною державою. Тобто на всі заяви і закидання бункерного про ядерну зброю тепер є відповідь. Росія розуміла, що Захід цього дуже боїться, постійно бряцкала цією ядерною зброєю. Китай, звісно, ставив їх на місце, але час від часу все одно такі заяви звучали. І всі до цього так звикли, знаєте, як у тій казці про хлопчика, який кричав «Вовк, вовк», а коли дійсно прийшов вовк, то вже ніхто не прийшов йому на допомогу. І от тепер таке враження, що в світі перестали боятися і сіпатися від кожного п'яного угару Медведєва, який доривався до Фейсбуку, Твіттеру і щось там писав обов'язково з погрозою ядерної війни. Особисто для Макрона це серйозна заявка не тільки у своїй рішучості, а і на лідерство у Європейському Союзі, тому що конкурують вони поки що лише з Німеччиною. І ось на фоні того, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, така невизначеність, хоча вони були світовим лідером по допомозі Україні і загалом таким головним поліцейським світового масштабу. На фоні того, що Шольц ніяк не визначиться з ракетами Таурус, на фоні того, що інші країни, такі як Чехія, Данія і країни Балтії, загалом посилили ініціативи і допомогу Україні. Тож Макрон вирішив не витрачати часу, показати, хто в Європі хазяїн, і заодне допомогти Україні. Про серйозність намірів Макрона говорить те, що 7 березня він збирає лідерів усіх парламентських партій, аби з ними обговорити ситуацію в Україні і ідею відправки в Україну спецпризначенців, як повідомляють про це французькі ЗМІ. Нагадаю, низка країн НАТО після заяви Макрона встигли спростувати свої Наміри. Серед них відкинули публічну ідею відправки військ в Україну Польща, США, Німеччина, Чехія, Канада і Велика Британія. Це ті країни, які підтримують нас найбільше. Ось в чому парадокс. Не стали відкидати можливість і ймовірність перебування їхніх військ на території України такі лідери, як прем'єрка Естонії Кая Каллас, а також міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Він уточнив, що йдеться тільки про навчальні місії. Голова Генштабу армії Нідерландів генерал Онно Єхельсхейм заявив, що слід залишити всі варіанти відкритими, натякаючи, що він не відкидає такої можливості. Агентство Associated France Press із посиланням на джерело повідомило, що європейські країни-учасниці НАТО тижнями вивчали можливість відправити війська Альянсу в Україну. 29 лютого прем'єр-міністр Франції Габріель Атталь пояснив, що французькі війська можуть брати участь у війні на боці України для захисту певних кордонів, брати участь у навчаннях або наземній протиповітряній обороні. Він виключив участь солдатів Франції в боях безпосередньо на лінії фронту. OSINT-аналітик Мортіс написав: заява набирає чіткіші обриси і схоже на те, що частина європейців готова змінити правило жодний солдат НАТО не буде на території України, щоб, не дай Боже, не спровокувати Путіна, на ми розуміємо слабкості Московії та її неготовність до більш масштабної ескалації і будемо грати на цьому. Якщо в перший день після саміту частина європейців один поперед одного намагалися спростувати заяву Макрона, то на другий день цілий ряд топ-представників інших країн підтримали реальність цього обговорення та можливість долучитися. Це Нідерланди, Естонія та Литва. Кілька впливових видань, які тісно пов'язані з інсайдерами з Єлисейських полів, посилаються на те, що Макрон хоче поставити Путіна в стратегічну дилему, яка буде полягати у наступному. Перебування обмеженого французького контингенту на території західної чи центральної частини України, віддалено від лінії фронту, це головна умова, стає певним щитом для військових та військових об'єктів. Перебування французьких інструкторів умовно на Яворівському полігоні робить для Москви надризиковим нанесення ракетного удару, який може зачепити ядерну країну, члена НАТО. І мова навіть не про те, що одразу отримають війну із Францією, але й банально отримати політичну реакцію, як то підвищення підтримки України у Європейському Союзі. Все це ще можна списувати на популістичні заяви Макрона або псевдоінсайди ЗМІ. Але якщо дійсно, як повідомляється, на цьому тижні президент Франції збере лідерів усіх партій та голів безпекових комітетів, щоб обговорити відправку обмеженого контингенту в Україну, то це вже політична дія, і на то має бути політична воля. Ймовірні спроби зіскочити у такому випадку, ну, просто мізерні і матимуть величезні іміджеві наслідки для Макрона, ну а для європейських політиків це дуже і дуже важливо. Найцікавіше, що свій намір наступного вже дня Макрон знову ж таки підтвердив, заявивши, що кожне його слово є продуманим Та зваженим. Тобто вам не почулося. Я дійсно це сказав. Я дійсно розглядаю таку можливість. Якщо дійсно Макрон реалізує свою ось цю мету, то це вже покаже те, що в Європі переглянули ось цю війну, хід цієї війни і можливі наслідки. Для чого Макрон взагалі на себе бере таке ризиковане лідерство? Перше, вважають аналітики, конкуренція Франції за континентальне лідерство з Німеччиною. Друге, відновлення репутації Макрона та Франції після провальної зовнішньої політики в Африці, що дало змогу не просто витіснити французів з Малі, Буркіна-Фасо, Нігеру, а закріпитись там інтересам Росії. Є інформація, що коли Вагнер готував переворот в Нігері, то за 24 години генерали запропонували Макрону направити французький спецназ, який там базувався для захисту чинного президента Нігеру. Макрон відмовив, оскільки вважав підготовку до перевороту непідтвердженою. Третій елемент – це елемент помсти Росії за витіснення Франції з африканського регіону, що призвело до великих втрат для французьких корпорацій, які здійснювали видобуток ресурсів від урану до золота. Четверте, це найкраща можливість для французів повернути політико-економічний вплив на Африку. Максимальне виснаження та поразка Росії в Україні призведе саме до цього. П'яте. Франція не здатна економічно перевершити Німеччину в об'ємах допомоги Україні. Але чому не спробувати зробити це політичним лідерством, поки Шольц роздумує, давати Тауруси чи не давати? Хоча всі депутати німецького уряду говорять про те, що Шольц все потрібно давати, рекомендуємо. Рішення лише за ним одним. Якщо ж, власне, Макрон грається у такий собі популізм, то це матиме серйозні наслідки для нього самого. Можна ставити, я думаю, хрест на цьому політикові. І про лідерство Франції тим більше не йтиметься. Іміджеві втрати будуть шаленими. Тож спостерігаємо все-таки за розвитком подій і подивимося, чи буде Макрон все-таки робити те, що збирається. Хоча він може залишити за собою непогодження його урядовцями та депутатами. І все. Сам він власноруч ні на що не буде здатний. Хоча наміри і знаки для Росії дуже і дуже серйозні. Ну а нам з вами, друзі, дуже серйозно треба ставитися до допомоги нашим військовим. Заздалегідь всім дякую тим, хто долучається. Також окрема подяка тим, хто ще й знаходить можливість підтримати донатом мій канал Матевосян NEWS. Хто бажає зробити те саме, все є в описі під цим відео і в описі мого каналу. Я є на платформах BuyMeACoffee, PayPal, також маю картки українських банків Mono та Приват. Ну і крипторахунок, для кого так буде зручніше. Також великою підтримкою є ваш лайк, ваша підписка і ваш коментар. Тож буду дуже вдячний. Дякую, що додивилися. Разом переможемо. Слава Україні!